Доброго ранку, малята! Ви, мабуть, помічали, як багато на вулицях нашого міста будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Будинки бувають низькі і високі, або, як правильно сказати, одноповерхові і багатоповерхові. Кожен будинок має дах, стіни, вікна та двері. Давайте сьогодні дізнаємося більше про будинки. В одному з таких будинків з трикутним дахом на третьому поверсі живе дівчинка Марічка. А ось і вона. Марічка щойно переїхала до нової квартири. І вона запрошує до себе в гості. Ну що, малята, вирушаємо. Марічка живе у двокімнатній квартирі. В неї є вітальня, спальня кімната, кухня, ванна кімната. Тож давайте роздивимося кожне приміщення. У вітальні є дивани, шафа для книг, журнальний стіл, телевізор, велике вікно. У спальні є ліжко, шафа для одягу, стілець, крісло. З обох боків ліжка стоять тумби з настільними лампами, велике дзеркало. На кухні є кухонні шафи, де зберігається посуд, газова піч, холодильник, мікрохвильовка, мийка та різний кухонний прилад. У ванній кімнаті розташована ванна, душова кабінка, умивальник, де можна вмитися та почистити зуби. А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру «Що в моїй оселі?». Відповідайте на запитання повним реченням. Згадайте та скажіть, де стоїть диван? Диван стоїть у вітальні. У якому приміщенні стоїть холодильник? Вірно, холодильник стоїть на кухні. Де знаходиться ліжко? Звичайно, ліжко стоїть в спальній кімнаті. Де знаходиться душова кабінка?
Душова кабінка розташована у ванній кімнаті. Молодці, малята, дуже гарно. Марічка дякую за гостини і бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей, малята!